Вітаю, малята! Послухайте вірш Катерини Перелісної «Золота осінь». В парках і садочках, на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо килим кольористий, віти напівголі, небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая, тихо, ніжно ходить. Друзі, ви тільки но погляньте, які вони яскраві та чудові, ці осінні листочки. З них можна зібрати барвистий букет або сплести пречудовий вінок. Але, на жаль, осіннє листя дуже швидко засихає та втрачає свою красу. А щоб зберегти їх яскравість надовго, я пропоную вам сьогодні створити осінній букет за допомогою аплікації. Малята, роздивіться уважно, що я підготувала для роботи. А почнемо ми з того, що виріжемо з паперу усі необхідні деталі. І в цьому вам радо допоможуть ваші батьки. Спершу складаємо навпіл папір фіолетового кольору та малюємо на ньому напівколо. Вирізаємо та зрізаємо трохи верхньої та нижньої частини. А тепер вирізатимемо листочки. Складаємо папір навпіл, малюємо напівовал, вирізаємо і трохи згинаємо з краєчку, щоб зробити листочок більш об'ємним. Погляньте, малята, ще раз, як потрібно згинати паперову деталь. Коли усі паперові деталі готові, будемо приклеювати їх на білий аркуш. І спочатку змащуємо деталь фіолетового кольору. Це наша майбутня ваза. Розташовуємо її з самого низу білого аркушу і притискаємо серветкою. А щоб листочки вийшли об'ємними, змащуємо клеєм лише лінію згину. Розташовуємо на білому аркуші, добре притискаємо пальчиком та піднімаємо краєчки. Так само приклеюємо і усі інші листочки.
І ось такий яскравий барвистий букет вийшов у мене. А на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму у повідомленні. До побачення, малята! До нових зустрічей!